Четверо депутатів, можемо розпочинати розгляд питань порядку денного. Перше питання про затвердження посади заступника селищного голови доповідає Гощанський селищний голова Микола Миколайович Панчук.
Враховуючи те, що маємо вакантну посаду заступника селищного голови вже більше року, довгий період часу не було кандидатури, яку би я запропонував для депутатів, для громади. Моє бачення було, що це має бути в першу чергу людина, яка розуміє, що таке війна, що таке мир. Важливе значення, що це має бути управлінець, який знає і розуміє громаду, розуміє села, розуміє людей. От, в певний період я побачив Віталія Ростиславовича як управлінця, який був у нас в поліції, я побачив управлінця, який у нас очолював ДФТГ, про його відповідальність, про його виваженість. І маючи той досвід, я сьогодні пропоную для депутатів, щоб підтримали кандидатуру Віталія Ростиславовича на заступника селищного голови.
Є питання?
Підтримати пропозицію.
У мене є питання. Який напрямок будете очолювати?
О,
Запропоновані.
А що буде входити всередину? Ну, все-таки якісь ж будуть ще.
Олег тебе буде приходити.
Я ж хотіла сказати, що перша очередь.
Я ж до чого?
І ви можете.
Я за.
Я до чого і веду. Може, чуть-чуть розкрити?
Ну, попередньо
Може, я ще за центр поборюся?
Ми можемо з двома.
було запропоновано цей відділ цивільного захисту, напрямок безпеки, благоустрій, відділ соціального захисту,
Разом з усіма.
І служба. І служба у справах дітей.
Ні.
Ні, без служби.
Ні, служба не
Я маю на увазі це центр і центр інтеграції разом.
сфера справ і медицина.
разом.
Да.
Я зараз більше інтегрована медицина.
А я про центр інтеграції прослухав?
Ну це соцзахист і поліція.
Будемо будувати ту систему, щоб є соціальний захист, є територіальний центр, є там
Соціальна сфера.
Центр інтеграції.
центр життєстійкості, центр інтеграції, центр психічного здоров'я, це все в комплексі, сюди, крім служби справ дітей.
Інтеграції життєстійкості, да.
Є ще питання?
По безпеці, я думаю, зрозуміло, це повністю робота з офіцерами громади, там, з службами, які відповідають за безпеку.
Ну.
Петровича розгрузили. Дмитра Петровича розгрузили.
І благоустрій тут мається на увазі теж повністю комунальна сфера. Це комунальне підприємство агентства розвитку Гощі, водоканал, ну, тобі ж велике.
Це Володимировича забирається, мабуть, він же інший.
Да.
Так.
Ну, це не трошки легше буде.
Дмитра Петровича розгрузили конкретно.
Тому що всім буде легше, да?
Все, в нього буде більше часу, тепер
Ні, по навантаженості я
Ще мені.
з депутатами більше працювати, Дмитро Петрович буде часу.
наступна.
Нічого, мене два відділа забрали сьогодні.
Шановні колеги, пропоную проголосувати. Хто за?
У мене 7 відділів було
Хто за?
Вона За.
забрано.
Одноголосно.
Два комунальні заклади.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Гощаної ради від
Сесію чекаємо.
Дякую.
08.12.20 номер 7 про утворення постійних комісій Гощанської селищної ради зі змінами та доповненнями.
Щось Дмитро Петрович хоче запитати.
Просто до попереднього ми просто уточнимо тоді краще, з якого числа, бо там не пише, з якого числа ми приступити. Ну, дату.
Приступити вже зараз.
А, до роботи.
Ну так, бо буде голова ще буде окремо видавати розпорядження про приступлення до обов'язків.
Після сесії.
То, в принципі, у нас все, да?
Так.
У нас одне було.
Ну,
Після сесії, напевно, так, робити?
Після сесії, звісно.
Як думаєте?
Кадри сказали, що їм тільки один день треба, щоб.
Розпорядження буде.
А бухгалтерія сказала, що ні.
так. Ну тоді ми визначимося, на сесію скажемо
Ну,
Так?
так.
то після комісії тоді, да?
Бухгалтерії треба подати податкову відомості.
Ні, кадр.
Ну, то завтра має бути
Так.
А, кадрову.
5 хвилин голосування.
Один день.
Да. Можете покличте, бо присутні, що.
Дякую.
Це все попереду.
Можна це спішити.
То я вам треба? Чи ви самі?
У вас питань нема?
Ну, по меморандумах розкажеш, що ти
Ні.
Ну,
там підписували,
То це голова.
це Саша Малечик.
і зупинилося.
Голова хай розкаже.
Вже знов підписали і виставили.
Що ви його?
Так, давайте до другого питання.
Вже продали кусок Гощі там
Олександр Володимирович.
Ну.
Морині.
Я не був.
Треба було голову не відпускати, він же ж підписував меморандум.
Ну.
Да, він підписував, підписав.
Угу. І знов буде Бондар казав.
У нас на порядку денному друге питання. Олександр Володимирович.
Комісію. Меморандум який це?
Ні, постійна комісія.
Голову комісії. А, це ж.
Це що, міняється голова, да?
Ні, він Тарасюк написав заяву про...
А яка причина?
Ні.
Просто написав.
Просто хто буде головою?
Даже заступник Потапчук буде виконувати, потім голова запропонує, не знаю, це його
А хто там стільки?
Тобто
повноваження.
Там Панасюк входить, Потапчук входить.
голови він написав, голови.
Ну, він йде в члени, да?
Член.
Да.
А що це вже?
Ну таке рішення.
Що чому?
А як пояснив?
Ну, не будемо фартувати на камеру.
Він щось пояснював? Ні, не пояснював.
Не знаю.
Ні, не буде.
Це до відповідальності забирає.
Да. Куди хто йде?
Угу.
Тобто нам це до відома прийняти.
Ну, на сесію.
Ну, підтримать.
Виносимо на сесію.
А як підтримати треба?
Хто за?
Ну, Миколу Михайловича
Він написав, що...
Написав заяву.
підтримає, звісно.
Людина хоче.
Не хоче, хай іде.
Ну, завжди за.
Наступне питання про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства.
Не було меморандумів до проєктів рішень на пошті.
Якщо я коротко це... Не було?
Ні, докинули.
Були,
Докинули?
Да.
там були.
Да, Олесь, докинули.
Спочатку рішення, тоді меморандум.
Може, потім докинули, зразу не було.
Це Охтирська міська рада, це третя хвиля пліч-опліч.
Зразу не було.
Він ще не підписаний.
А це, ну, громаду десь зверху спускають, чи самі, ну, самі вибираєте, чи?
Ну, нам пропонують, наприклад, голова спілкується між собою, якщо вони домовляються про певних, ще в нас, ну, так. Охтирка це вже третя громада.
Я запитувала на сесії, як вибирається.
Ага, і що сказали?
Ну, сказали щось. Щось сказали.
Десь поїхав, десь познайомилися, десь вирішили забартерити.
Ні, ми да. Охтирка дуже щось хоче з нами співпрацювати.
Охтирка місто.
Ну це ж голова десь з ними спілкувався.
Да. До мене, я знаю, да, вони зустрічалися, але я з Охтирської громади знаю там Людмила, вона, я її знаю там по одному проекту по
В Києві, по-моєму, да?
Це Сумська область чи яка?
безпеці.
Да.
Сумська.
Сумська.
Угу.
Вона була окупована, окупована частина, і зараз їх там, вони в 22-му році то їм поприлітало там серйозно.
Угу. А що ці меморандуми дають нам?
Бачите, далі, ну це колишній Мінрегіон, це ну, ініціатива уряду, це, ну, це президентська типу, програма пліч-о-пліч згуртовані громади.
Угу. А, я поняла. Ага.
Це дасть можливість, можливо, брати участь спільно в якихось проєктах, да, по відновленню.
Проектах.
Зараз дуже йде, ну, розглядається, якщо є співпраця з містом форпостом і містом той ж так званої в тилу.
Щоб на нас не поклали щось
Ні, ми можемо їм...
Повне відновлення.
робити, бо повне відновлення на громаду.
Ні, я не там є по бажанню громади, ми можемо, так як ми, пам'ятаєте, ми
Це ж меморандум, він ні до чого не зобов'язаний.
це наміри. Його навіть на сесію можна не виносити, його навіть не можемо
Можуть приїхати в гості, можуть поселяти поживати.
Вообще
підписати. Просто щоб воно солідніше було.
фінансування.
Звичайно, от проводять там, просто чуть-чуть, бо зараз же рідше, раніше раз в тиждень проводило Мінрегіон зустріч з усіма громадами, ну хто пліч-о-пліч. Ну і вони типу акцентують увагу, що якщо є можливість там, ну, допомагати. Наприклад, як Широківська громада, ну вона, але вона ще якби там більш-менш спокій, але це сьогодні спокій, ну, це під Запоріжжя. Рогань, вона була окупована частково. І там виїхав весь бізнес.
Широкіна теж сказали, що частину?
Ні, вона не була окупована. Там були прильотів багато, 22-й, особливо 23-й рік. Зараз щось спокійніше. Рогань, то там серйозно було. Це Харків, вони приїжджали, вони на день борща приїжджали.
Не мали приїхати. Не мали приїжджали?
А, да.
А, ага.
Ти що, борщу не їла?
Ні.
Добре. Пропоную висловити свою думку з приводу меморандуму. Підтримаємо?
Угу.
Одноголосно. Наступний меморандум. З Національним конгресом бізнесів Асоціації Італії.
Це цікавіше ще.
Так. Що вони нам обіцяють?
І вже підписаний.
Не підписав.
Чуєте, що вони нам обіцяють?
Він підписаний.
Він теж такий
Ну,
Ні, це не якось там було звучало, ото де Охтирка. Зараз я вам скажу.
Слухайте, Леонід Олександрович знає, що він
у формі партнерства.
Да, ну не такий він, як Охтирка.
підписаний? Де?
Я звернула увагу, що він не такий.
Не такий. Бо це Віталій підписав.
Угу.
тут основна думка залучення коштів Європейського Союзу і відстоювання інтересів Гощанської територіальної громади в Республіці Італія.
Так,
Спільні заходи.
Які в нас інтереси в Республіці Італія, Гоща?
Концерти, виставки,
Уточніть.
Вони хочуть, їхня така ідея згуртовувати мігрантів, які знаходяться в Італії, які виїхали з України ще до початку війни, і аби вони були такими їхніми агентами змін і впливу, і таким чином Італія і Україна співпрацювали.
Угу.
Це така ідея цієї голови
Національного конгресу.
Національний конгрес.
асоціації, та, одна із головних.
Сприяння участі підприємств організації Гощанської селищної територіальної громади в міжнародних виставково-ярмаркових заходах і конференціях в Італії. Залучення коштів потенціалу програм і проєктів
За чиї кошти?
Підприємство.
Європейського Союзу для спільної реалізації громаді на підприємстві самого селища.
Інвестиції, про які зараз говориться з Італії, це, ймовірно, історія, культура.
Залучення коштів потенціалу програм проекту Європейського Союзу.
Це небагато, хтось небагато підписали тоді, в Італії саме.
Добре.
Може, дорогу чи лісу прийшов.
Може.
Читали коментарі під Панчуковим постом насчет цього підписання?
Ні, не читала.
Я.
Там одна з гощі, яка вже все життя в Італії живе, то вона там написала, можливо, Люба.
Де це я
А, що вони мали
О,
А що написала?
там
Яцюк чи
Ясно.
Ясно.
А що написала?
я, ну там є окремо.
Дорогу зроблять там, вона там сарказмом.
Хто знає Любу, як вона ж.
Мої італійці вона написала.
Хто знає Любу, коли вона жила в Гощі, я бачу, багато хто знає про її всякі історії, нема чого дивуватися.
Знаю, чого ж не знаю. Знаю Любу. Такі старші, як я, всі знають.
Ну, то я знаю.
Я ні.
Я потім тобі розкажу.
Але питання не про Любу, а про меморандум.
Да, да.
Голосуємо.
За, конечно.
Так уже ж підписано.
Так, тож я ж кажу, Бондар, знаєш, він вже підписаний, зараз знову на сесії
Що?
Та
писати.
Воно таке буде.
хай балакає.
Що нас ставлять до відома після того, як вже підписано?
Ну, то ж воно ж так і буде.
Ні, будемо возити Бондаря зараз підписувати кожну бумагу з собою.
Різне.
Так.
Швидко дуже.
Ну, я хочу запитати, ну, це не по нашій комісії, там три гімназії, там, значить, виключається, так?
Можна виключити вже.
Виключається.
Можна.
Все, якщо ви.